Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Знімаю це відео на прохання підписників, які не змогли підписати петицію про зниження мобілізаційного віку з шістдесяти до п'ятдесяти років, тому що не знають, як це зробити, якісь є складнощі, і не така це проста процедура, як хотілося би. Так воно взагалі-то і є. Якщо ви хочете підтримати цю петицію або будь-яку іншу, а саме це йдеться про звернення до президента України Володимира Зеленського, є різні петиції, є різні питання, які піднімаються. Якщо ви хочете це зробити, це можна зробити, ну, найпоширеніші два способи, і зараз я про них розповім детально. А поки підпишіться на канал, щоб отримувати актуальну інформацію в економічній та соціальній сфері. Так от, як можна підписати електронну петицію? Є різні способи, я назву два найпоширеніші. Перший – це через онлайн-банкінг. Тобто ви маєте е, створити, або він у вас вже є, особистий кабінет у вашому банку онлайн. Тобто ви заходите, наприклад, якщо я говорю про себе, у мене Приватбанк і його мобільний додаток Приват двадцять чотири. Щоб підтвердити своїм підписом через Приват двадцять чотири петицію, потрібно зробити наступні кроки, і зараз я це покажу.
Для того, щоб проголосувати за будь-яку петицію через сайт президента, де вони опубліковані, потрібно зайти на цей сайт, обрати ту петицію, яка, яку ви хочете підтримати, та авторизуватися. Це можна зробити різними способами, але ми зараз розглядаємо спосіб за допомогою інтернет-банкінгу. Я клієнтом є трьох банків, але обираю зараз Приват, Приватбанк. У мене встановлено Приват двадцять чотири. Подивіться, скільки є банків різних, які підтримують цю послугу. Вводимо свій номер телефону, який фінансовий. Я ввожу свій. Потім натискаєте кнопку «Продовжити». Вводите пароль до Приват двадцять чотири. Ну, або до будь-якого іншого банку вашого. Так, вводите пароль, увійти. На телефоні, зараз на смартфоні буде сповіщення у Приват двадцять чотири. Дивлюся в смартфоні. Так, потрібно там підтвердити. І зараз буде висвітиться підтвердження на комп'ютері. Так. Необхідна ваша згода. Так, підтверджуємо. Все, з'явилася кнопка «Підписатися». Натискаємо її. Ну, ось таким от чином ми підписали петицію.
Також електронну петицію можна підтримати через мобільний додаток «Дія». Це платформа державна, якою користується вже досить значна кількість українців. Можливо, хтось не знає, тепер знаєте. Дуже зручний сервіс, і він дозволяє підписувати документи, ідентифікувати свою особу, наприклад, як пенсіонер через, через Дія підпис. Для того, щоб підтвердити через Дію, підписати петицію, вам потрібно мати або ай ді-картку, внутрішній біометричний паспорт український, або закордонний паспорт, також біометричний, або це може бути водійське посвідчення, тобто документ, який біометричний, який посвідчує вашу особу, який підтягнутий у Дію. От у кого він є, створити Дія підпис. Я показувала, як Дія підпис створюється в попередньому відео, зараз буде посилання на нього. Я тоді розглядала питання ідентифікації пенсіонерів, можливо, комусь також актуальне це питання. Дивіться це відео, там детально досить показано, як створити Дія підпис. Якщо у вас є цей Дія підпис, ви можете буквально у кілька кліків підтвердити будь-яку петицію, яку вважаєте за потрібне. Зараз я покажу, як це зробити.
Тепер підпишемо петицію через Дію, через платформу Державну Дія. Так, потрібно знову ж таки авторизуватися. І обираємо на цей раз Дія підпис. Як створити Дія підпис, я показувала в попередньому відео. На нього буде посилання зараз. І під, в описі під цим роликом також буде посилання на те, як зробити Дія підпис. Сканую, заходимо в Дію на своєму смартфоні, скануємо, вибираємо сканер і скануємо цей код, який з'явився у нас на робочому столі на екрані. Так, дивимось тепер. Дія хоче фото. Позуємо. Наблизьте камеру до обличчя. Перевірка. Кліпніть декілька разів. Ну, що може попросити вас посміхнутися. Дякуємо, особу підтверджено. Вводимо код для, для Дія підпис. Це п'ять цифр. З'являється інформація. Увійти з допомогою Дія підпис, перевірте дані. Перевіряємо. Натискаємо Продовжити. Підписуємось. Дякуємо за підтримку. Ваш голос враховано. Усе. А тим часом наша петиція набирає голоси і вже понад двадцять тисяч з двадцяти п'яти тисяч необхідних. Підписуйте, поширюйте в соціальних мережах, підтримуйте для того, щоб це звернення громадян побачив президент і дав свою відповідь.
Ще було кілька коментарів, таких досить цікавих, про те, що подібні звернення, наприклад, про зниження мобілізаційного віку чи інші питання, які люди хочуть, щоб розглянув президент, що потрібно збирати паперові от, відгуки, паперові підтвердження, тобто люди мають якось голосувати, хтось має ходити як в старі добрі часи, як кажуть, і фізично люди мають підписувати от таке звернення. Ну, що я хочу сказати, зараз вік інформаційних технологій, електрон, електронні документи мають аналогічну юридичну силу, як і паперові, і ніхто займатися е, такою роботою, звісно, не буде, тому що витрачати дні, тижні, а можливо і місяці на те, що можна зробити за кілька хвилин, звичайно, ніхто не буде, тому, можливо, це здається комусь зручним, тому що кажуть, от, є дуже багато людей, які живуть, наприклад, там в селах, в них немає там ні, ні мобільних смар... ну, телефонів, смартфонів, немає там комп'ютерів, немає в людей ем, доступу до інтернету навіть, і вони навіть при бажанні не можуть а, підписати той чи інший документ, наприклад, якщо ми говоримо у даному випадку про петицію. Так, так воно і є. Тоді єдиний варіант, якщо хтось буде, можливо, діти, можливо, інші родичі, тоді можуть допомогти. Тому що фізично, звичайно, ніхто не буде збирати ті підписи, ніхто не буде цим займатися. Це дуже такий важкий, тривалий процес. Це, знаєте, це взагалі в наші дні, коли ми можемо дуже багато довідок отримати за кілька хвилин, так, в різних, на різних платформах, і витрачати час на те, що хтось буде підписувати це фізично, ходити, якісь люди будуть квартирами і будинками, ну, звісно, цього не буде, тому лише електронний варіант і лише через в онлайн, це зручно, це швидко. І, звісно, за цим майбутнє, і тому, ну, не буде просто так, як раніше. І цифровізація змінила все, ми навчаємось, ми працюємо, ми спілкуємось з будь-якою людиною в будь-якому кінці світу, просто через інтернет, через зв'язок, який зараз нам доступний, який, звісно, раніше його не було. Тому ось така ситуація, якщо є можливість, якщо є бажання, ви обирайте спосіб, який вам краще підписати, яким краще підтвердити своє волевиявлення, але у паперовому вигляді цього точно робити ніхто не буде.